Так, назбирала чорного груздя. Вимочую. Оце так треба кожен день їх перекидати. Бачите, як міняють колір? Він був такий оливковий. Був оливковий. А міняє на бордовий колір. Тут трішки пластинки зрізаю, трішки отак. Передивляюся. Ці всі країни гарні обрізаю. Так, о. Так, Мурка, іди відси. Мурка, іди відси. Вони треба, щоб були не перезрівші, а в мене, на жаль, перезрівші. Так, перечистила. Зараз споліскую і складаю назад у відро. Щось не побачила чорненьке. Ще будуть сутки вимочуватися. А завтра буду бачити. Наверно, зараз ще, завтра ще раз воду поміняю. Хоча вже шапинки колір поміняли. І знову так перекладаю. Ой. Отак прикладу, щоб водичка вийшла, і все.